Полтавець Володимир був власником магазину одягу. Цьогоріч свій ФОП закрив. Через війну платоспроможність покупців впала, тому бізнес став неприбутковим, говорить він.
У мене був магазин е, роздрібної торгівлі одягом. Е, Протягом останніх трьох років я фактично не здійснював діяльність, е, оскільки, ну, справа була не зовсім рентабельна. Але на даний момент я прийняв рішення просто припинити офіційну діяльність е, і все.
А ось підприємиця, власниця будівельного бізнесу Олена Коробань говорить, тримається на плаву попри воєнний стан та те, що з першого січня підняли військовий збір.
У мене сезонний бізнес, у мене закінчення будівництва та інші будівельні роботи, продаж металопластикових вікон, дверей, жалюзі, ролет. Скажімо так, нелегко, але я не збираюся закінчувати свою діяльність, а продовжувати сплачувати податки в держказну. Я люблю свою роботу, я люблю працювати, і я вважаю, що дуже потрібно в такий нелегкий стан, час для нашої країни поповнювати державний бюджет.
Ставка військового збору з першого січня в Україні збільшилася до п'яти відсотків для доходів, що вказуються в річній декларації. Попри це, на сьогодні кількість приватних підприємців на Полтавщині суттєво не зменшилася, констатують в Головному управлінні Державної податкової служби області.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у нас на обліку перебувало шістдесят шість і дев'ять тисяч фізичних осіб приватних підприємців. Якщо проглянути динаміку припинення фізичних осіб приватних підприємців двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, то ми говоримо двадцять другий, двадцять третій рік – це близько десяти відсотків фізичних осіб приватних підприємців припиняються, двадцять четвертий рік – це дванадцять відсотків. Тому немає такої катастрофічної цифри, про яку говорили раніше, да, і попереджали, що, можливо, введення більших ставок податків приведе до колосального такого припинення, до закриття бізнесу фізичними особами, приватними підприємцями.
А минулого року взагалі податківці спостерігали позитивну динаміку щодо кількості новостворених ФОПів, додає Алла Рябкова.
Якщо про припинилося вісім і дві тисячі, то створилося одинадцять і одна тисяча фізичних осіб приватних підприємців. За минулий рік вони заплатили два і вісім мільярда до бюджетів усіх рівнів. За перший місяць цього року триста тридцять чотири мільйона. Це такий вагомий внесок в оборону нашої країни.
Нагадаємо, в Україні розмір військового збору збільшили з півтора відсотка від доходу до п'яти відсотків. З першого січня для ФОПів першої, другої та четвертої груп ставка військового збору становить десять відсотків від мінімальної зарплати, для третьої групи – один відсоток від доходу.